Всім привіт! З вами дитячий магазин Kareta Baby. Мене звати Юлія. До вашої уваги новинка від бренду Bair. Акуратна і зручна колясочка Bair City. Простора люлька з чохлом на блискавці і додатковим відворотом. В куполі капюшона є ручка для транспортування люльки. Капюшон опускається безшумно. В комплекті м'якенький матрасик. Внутрішнє оздоблення бавовняне. На блискавці знімається для прання. Вентиляційне віконце з сіточкою чорного кольору для заломлення сонячних променів. В комплекті зручна сумка-рюкзак для мами. Батьківська ручка регулюється під зріст батьків. М'яка амортизація ідеально для бездоріжжя та зими. Колеса безкамерні, не потребують підкачки та не пробиваються. Передні поворотні з фіксацією в положенні прямо. Модулі реверсивні і легко міняються. Компактний прогулянковий блок з додатковою секцією в капюшоні, п'ятиточкові ремені безпеки, просторе спальне місце та м'якенький бампер, обтягнутий екошкірою. Підніжка регулюється. Спинка опускається до лежачого положення та має кишеньку для дрібниць. Тепленький чохол у комплекті. Шасі легко і компактно складається для транспортування. В комплектацію даної модельки входить чохол на ніжки, дощовик, антимоскітна сітка, додаткова пелюшка, а також тепленькі муфти. Переглянути кольори і замовити колясочку ви можете на нашому сайті kareta baby крапка ком. Підписуйтесь на наш інстаграм Kareta Baby, а також чекаємо на вас в магазині. Знаходимось в місті Харків, проспект Гагаріна, сто вісімдесят один, торгівельний центр Sun Mall.